Збільшується на п'ятдесят п'ять тисяч. Пропонується е, затвердити та винести на розгляд.
Тобто то, що ми три, ра- три питання розглянули,
Да, да.
Так, так. Є ще е, питання? Немає? Виносимо на сесію, голосуємо за основу. Голосуємо в цілому. Одноголосно, дякуємо. Е, Наступне питання про внесення змін та доповнень до рішення Кілійської міської ради від двадцять другого грудня двадцять третього року про бюджет е, Кілійської міської територіальної громади на двадцять четвертий рік.
Доброго дня, шановні члени постійної комісії. На ваше погодження пропонується проект рішення про внесення змін до бюджету громади на двадцять четвертий рік. По-перше, я хочу вас погодити правку до цього рішення в зв'язку з виділенням коштів, додаткової необхідності виділення коштів сімдесят тисяч на програму оздоровлення. Ця, ці зміни пропонується внести до рішення про бюджет.
Будемо зразу зараз, да?
це то, що ми будемо розглядати.
Коли буде за основу проголосуєте, потім ми винесемо поправку і проголосуємо за поправку, а потім в цілому.
Так. Так, так. Тоді ми як? За основу у вас більш немає?
Нема.
Немає запитань до Тамари Василівни? Немає? Тоді ми голосуємо за основу на, за дане питання. Е, е,
Поправка яка? сімдесят тисяч.
була поправка надана, тому голосуємо за поправку одноголосно. І голосуємо в цілому, в цілому за дане питання. Одноголосно. Дякуємо. Так, все. Е, наступне питання про затвердження розпорядження Кілійського міського голови від дев'ятнадцятого нуль сьомого двадцять четвертого року про покладання обов'язків старости на території Фурманівського старостинського округу номер сім на старосту виконавчого комітету Кілійської міської ради Бойченка.
Доброго дня, шановні депутати. Е, Відповідно до заяви Чапкіна Василя Миколайовича від вісімнадцятого липня двадцять четвертого року про зняття з нього функції старости на території Фурманівського старостинського округу номер сім, е, за рішенням міського голови та за заявою згодою старости Бойченка Михайла Анатолійовича пропонується покласти на Бойченка Михайла Анатолійовича е, виконання функцій на території Фурманівського старостинського округу. Прошу підтримати даний проект рішення та винести його на розгляд сесії.
А чого Чапкін не захотів?
Це його особисте
Треба питати Чапкіна.
рішення, да, зняти з себе функцію.
Я думав, може, ви спитали. Понятно.
Михайло Анатолійович, ви як готові працювати, виконувати обов'язки?
Рішення голови не обговорюється. Розпорядження є, будемо виконувати ті повноваження, які.
У Фурмановці прийдеться попрацювати.
Не испугайтесь.
Робота всюди є робота.
В Червону- в Червоному Ярі теж треба було попрацювати, так що це не страшно.
І там, і там робота.
Виносимо на сесію. Голосуємо за основу і голосуємо в цілому. Так, дякуємо.
Дякую за увагу.
Е, наступне питання про покладання обов'язків із вчинення нотаріальних дій та посвідчення довіреності по Фурманському старостинському округу номер сім.
Шановні депутати, щойно ви розглянули проект рішення про затвердження розпорядження Кілійського міського голови щодо покладання обов'язків старости на території Фурманівського старостинського округу номер сім на старосту виконавчого комітету Кілійської міської ради Бойченка Михайла Анатолійовича. Згідно положення про старосту, до його повноважень входить вчинення нотаріальних дій та посвідчення довіреностей на території закріпленого за ним старостинського округу. Враховуючи вище зазначене, на ваш розгляд пропонується проект рішення щодо покладання обов'язків із вчинення нотаріальних дій та посвідчення довіреностей по Фурманівському старостинському округу номер сім на старосту виконавчого комітету Кілійської міської ради Бойченка Михайла Анатолійовича, так як відповідно до розпорядження міського голови він буде здійснювати повноваження старости на території всього округу. Прошу підтримати даний проект рішення та винести його на розгляд сесії міської ради.
Зрозуміло, є запитання? Нема. Виносимо на сесію. Голосуємо за основу і одноголосно бачу, і в цілому голосуємо. Так, дякуємо. Наступне питання про внесення змін до положення комунальної установи «Центр надання е, соціальних послуг Кілійської міської ради» та затвердження його в новій редакції.
Шановні депутати, даний проект рішення передбачає внесення змін до положення комунальної установи Центру надання соціальних послуг Кілійської міської ради з наступних підстав. Враховуючи рішення координаційної групи з визначення потреб населення в соціальних послугах на території Кілійської міської територіальної громади під час дії воєнного стану від двадцять сьомого червня дві тисячі двадцять четвертого року протокол номер два є потреба в соціальних послугах, таких як супровід під час інклюзивного навчання та послуги фізичного супроводу осіб з інвалідністю з порушенням зору. Дані послуги є базовими. Відповідно до закону України про соціальні послуги, виконавчі органи міських селищних рад забезпечують надання базових соціальних послуг. Зміни, які пропонуються даним проект рішенням, це додається дві послуги: супровід під час інклюзивного навчання та послуга фізичного супроводу осіб з інвалідністю з порушенням зору. Також змінюється назва відділу з догляду вдома на відділення надання соціальних послуг. Мобільна бригада, яка функціонує при комунальній установі, виокремлюється як окремий відділ. Для забезпечення організації надання, надання даних соціальних послуг мешканцям громади комунальною установою виникла необхідність внесення змін до положення та приведення установчих документів у відповідність до вимог чинного законодавства України. Враховуючи вище зазначено, пропонуємо погодити даний проект рішення.
Є запитання? Немає? Виносимо тоді на сесію, за основу приймаємо рішення. Так, і в цілому. Одноголосно дякуємо. Е, наступне питання про внесення змін до рішення Кілійської міської ради від чотирнадцятого грудня двадцять третього року про затвердження структури загальної чисельності та штатного розпису комунальної установи Центр надання соціальних послуг Кілійської міської ради на двадцять четвертий рік зі змінами.
Е, У зв'язку зі змінами до положення комунальної установи надання соціальних послуг Кілійської міської ради з метою надання соціальної послуги фізичний супровід е, осіб з інвалідністю з порушенням зору та с- соціальні послуги супровід під час інклюзивного навчання, е, організацію роботи мобільної бригади, які надаватимуть е, послуги особам, які постраждали від домашнього насильства, виникла необхідність введення соціального робітника е, для надання даних послуг та е, психолога і водія. Враховуючи ви зазначене, виклана, виникла необхідність внесення змін до структури та штатного розпису центру. Проектом передбачається збільшення загальної чисельності на три одиниці. Внесення змін до рішення забезпечить діяльність комунальної установи, виконання, м, виконання покладено на неї повноважень відповідно до вимог чинного законодавства України. Враховуючи вище зазначене, пропонуємо погодити даний проект рішення.
Є заперечення до рішення? Виносимо на сесію. Голосуємо в цілому, ой, за основу і голосуємо в цілому. Дякуємо. Е, наступне питання. Е, Сергій Іванович, тут ваше питання буде. Та, мабуть, тут е, Про внесення змін до положення про відділ освіти та молодіжної політики Кілійської міської ради та затвердження його у новій редакції.
Добрий день, шановні колеги. Обумовлено рішення щодо внесення змін до положення деякими змінами, які відбулися. З першого липня відбулися зміни в порядку ведення обліку дітей дошкільного та шкільного віку, а саме буде застосовуватися система айком. Відповідно, і положення це відображається. Відділ освіти з установи, яка безпосередньо вела облік дітей, буде координувати і виконувати свою частину. Це повинно бути відображено в положенні. Також відобразили повноваження відділу освіти щодо присвоєння спортивних розрядів. Прошу підтримати.
Є які запитання? Нема. Голосуємо за основу. Е, одноголосно і голосуємо в цілому. Так, дякуємо. Наступне питання про затвердження стратегії розвитку опорного закладу освіти Кілійський заклад загальної середньої освіти номер чотири Кілійської міської ради на двадцять четвертий — двадцять восьмий роки.
Шановні колеги, продовжується системна робота щодо затвердження стратегії розвитку закладів освіти. Ви знаєте, що наша громада є Знаходиться в проєкті україно-швейцарському «Десайд», і одним із завдань, які прописано в меморандумі, це розробка стратегії закладів освіти. Це обумовлено і передбачено законодавством України про освіту, і необхідно, щоб кожна освітня установа мала стратегію розвитку. Відповідна е, сесія міської ради має право і повноваження щодо затвердження такої стратегії. У нас вже затверджена стратегія розвитку Кілійського З С О номер три. Наразі наступний великий заклад освіти по своїй кількості і е, потужний дуже. Пропрацювали вони декілька місяців з менторами від, від проекту «Десайд», і готовий документ ми представляємо на розгляд сесії міської ради.
Дякуємо. Є запитання? Немає. Виносимо на сесію. За основу голосуємо і в цілому за рішення. Дякуємо одноголосно. Наступне питання про внесення змін до рішення Кілійської міської ради від чотирнадцятого грудня двадцять третього року про затвердження структури та граничної чисельності працівників Кілійського закладу загальної середньої освіти номер три Кілійської міської ради.
Шановні колеги, Кілійський З С О номер три – це був пер-, перший заклад нашої громади, який пройшов процедуру інституційного аудиту. Якщо раніше цим питанням займався відділ освіти, то починаючи з дві тисячі сімнадцятого-вісімнадцятого років ця робота вже проводиться централізовано Одеською, Одеською службою якості освіти. І в нашій громаді перший заклад освіти, робота ще розпочалася до початку війни і вже завершена була в цьому році. Це був заклад З С О номер три. За наслідками і за підсумками проведення аудиту є відповідний акт, в якому зазначено деякі питання, які треба унормувати і зробити так, щоб воно відповідало вимогам законодавства України. Я маю на увазі саме штатний розпис. Тому ми і виносимо проект рішення на ваш розгляд. В цьому штатному розписі передбачаються посади, які передбачені в типовому штатному розписі, але враховуючи економію грошей, не були введені. Аудит зазначив, що треба їх ввести. Ми підійшли к цьому питанню, виходячи із раціонального використання бюджетних коштів, і якщо буде добро депутатського корпусу, це питання буде розглянуто щодо внесення до структури, верніше застосування рішення міської ради з першого січня, тому що наразі будемо просити і директора школи, і є розуміння щодо необхідності економії бюджетних коштів, саме З боку закладу освіти з першого вересня це не буде застосовуватися, незважаючи навіть на прийняте рішення. Але наше завдання відреагувати на аудит і зробити так, щоб у нас все було як прописано в законодавстві. Будь ласка.
Це виходить п'ять з половиною штатних одиниць, крім вчителів.
Це виходить, що вимога аудита повинна бути виконана і затверджена. Якщо це не буде зроблено, через рік міськ, е, винні особи отримують покарання у вигляді адміністративного порушення.
Це я понял. Фактично виходить, що ми должны, да, додається п'ять з половиною.
Ну так, ну, ну у вас проект є, да, так, звісно, більше.
Збільшуємо штатну чисельність, так.
Є запитання?
Е, я можу озвучити, які штатні одиниці. Справа в тому, що незважаючи на те, що у нас Кілійське С О номер три, Кілійське номер, З С О номер чотири, це величезні об'єкти, які просто по квадратурі, даже, якщо подивитися на них, немає і рівних. Це проекти, які, ви знаєте, реалізовувалися в вісімдесятих, і вже остання школа, четверта школа була реалізована за часів Радянського Союзу дев'яностих, а вже і за часів незалежності України закінчували її будувати, то по своїй масштабності там повинен бути дворник. Дворника там немає. Тому вводиться така посада. Плюс ще посади, які передбачені. Знов таки хочу підкреслити, це внесення змін до структури і до штатної чисельності. Ми будемо дивитися, щоб максимально економно гроші використовувати. Якщо буде директор школи бачити, що є можливість використовувати наявний технічний обслуговуючий персонал, то, звісно, він буде задіяти те, що прописано наразі. Але не виконати вимоги аудиту, не виконати вимоги акту і розпорядження відповідного ми не можемо, не маємо права. Так, звісно, міська рада може сказати, що ми не погоджуємося, але у даному випадку це передбачено вимогами освітнього законодавства, це повинно бути. Там надалі достатньо непоганий, не то що непоганий, з гордістю хочу сказати, що добрий акт, освітні послуги надаються на дуже доброму рівні, і ми розглядали з вами питання на минулій сесії щодо затвердження заходів по цьому акту. І саме на минулій сесії ми бачили, що там є зауваження пов'язане, перше, з зверненням до архіву для того, щоб з'ясувати безпосередньо, коли заклад освіти отримав свої перші документи і був зареєстрований ще за часів Радянського Союзу в двадцятому столітті, і, не, і, і, це, і це каже про те, що мова не про будинок, а про юридичну установу. Будемо звертатися в обласні архіви. Інше питання – це унормування та питання щодо штатного розпису. Далі питання – це ремонт там оргтехніки. Це все прописано в акті, і ми повинні реагувати для того, щоб все було так, як прописано в законодавстві.
По цій школі питань нема. По другим є питання.
Так, є ще запитання? Виносимо на сесію. Голосуємо за основу. Е, Одноголосно голосуємо в цілому. Дякуємо. Е, наступне питання про внесення змін, ваше потім буде, добре? Е, Про внесення змін та доповнень до рішення Кілійської міської ради від чотирнадцятого грудня двадцять третього року про погодження структури загальної чисельності та штатного розпису комунального підприємства Кілійської міської ради Бюро технічної інвентаризації на двадцять четвертий рік.
Шановні депутати, е, за клопотанням директора Б Т І, враховуючи збільшення об'ємів підприємства, пропонується збільшити штатний розпис на одну штатну одиницю техніка-інвентаризатора і погодити структуру на, е, і загальну чисельність на двадцять четвертий рік е, підприємства у кількості сім цілих дев'ять десятих штатних одиниць.
Які запитання? Про це вже говорили, ми тому виносимо на сесію, так? Голосуємо за, за основу. Так, голосуємо в цілому. Одноголосно, дякуємо. Е, наступне питання про внесення змін до рішення Кілійської міської ради від двадцять другого грудня двадцять третього року про погодження структури загальної чисельності та штатного розпису комунального некомерційного підприємства Кілійська багатопрофільна лікарня.
Доброго дня, шановні депутати та члени постійних комісій. Необхідність внесення змін до структури загальної чисельності та штатного розпису лікарні виникла у зв'язку з виробничою необхідністю забезпечення проходження інтернатури лікарями-інтернами за направленням Департаменту охорони здоров'я Одеської обласної державної військової адміністрації та приведенням структури штатного розпису у відповідність до вимог договору з Національною службою здоров'я України на дві тисячі двадцять четвертий рік. Враховуючи клопотання комунального некомерційного підприємства «Кілійська багатопрофільна лікарня Кілійської міської ради», пропонується з першого серпня дві тисячі двадцять четвертого року скоротити наступні вакантні штатні одиниці, які не потребують здійснення заходів, передбачених пунктом першим статті сорокової Кодексу законів про працю України, а саме нуль сімдесят п'ять ставки лікаря-терапевта об'єднаного терапевтичного неврологічного відділення, нуль двадцять п'ять ставки лікаря-невропатолога стаціонару об'єднаного терапевтично-неврологічного відділення і одну ставку прибиря-, прибиральника службових приміщень. Та з першого серпня дві тисячі двадцять четвертого року ввести додаткові штатні одиниці. Одну ставку лікаря-інтерна за спеціальністю внутрішні хвороби для проходження інтернатури в об'єднаному терапевтично-неврологічному відділенні і одну ставку лікаря-інтерна за спеціальністю акушерство та гінекологія для проходження інтернатури в акушерсько-гінекологічному відділенні. Е, Загальна кількість посад не змінюється і становить триста тридцять дев'ять посад. До погодження надається структура на дві тисячі двадцять четвертий рік в новій редакції з вказаними змінами. Враховуючи вище визначене, пропонується погодити даний проект рішення та винести його на розгляд сесії.
Є запитання?
Да, є. Чим обумовлено скорочення?
Виробнича необхідність, штатні одиниці, вони не там немає людей, штатні
Що? В чому, в чому полягає?
Це вакантні посади, ми для того їх скорочуємо, щоб ввести ті посади інтернатури, для того, щоб
одиниці, вакантні посади. Так, вести.
Дуже потребуємо інтернів, і вони е, до нас направлені.
Скільки вам?
Тому тимчасово скорочуємо вакантні посади.
А підождіть, ви...
А, так слово тимчасово.
Тимчасово. Тимчасово.
Воно ж не прозвучало слово тимчасово.
Вносимо зміни, а потім
Ми не писали це в пояснювальній.
Тобто у зв'язку з необхідності це тимчасовий крок, так?
вакантні, вакантні посади.
Є ще запитання? Немає? Виносимо на сесію, голосуємо за основу. Одноголосно голосуємо в цілому. Так. Наступне питання про внесення змін до рішення Кілійської міської ради від двадцять четвертого листопада двадцять третього року про затвердження фінансового плану комунального некомерційного підприємства «Кілійська багатопрофільна лікарня» Кілійської міської ради на двадцять четвертий рік зі змінами.
Необхідність внесення змін до фінансового плану комунального некомерційного підприємства Кілійська багатопрофільна лікарня Кілійської міської ради на дві тисячі двадцять четвертий рік зі змінами виникла у зв'язку з виділенням коштів з місцевого бюджету згідно міської цільової програми.